Цьогоріч листопад на Полтавщині виявився незвично теплим. За даними обласного гідрометцентру, цього місяця температура в Полтаві піднімалася до плюс п'ятнадцяти градусів, а в Кобеляках до плюс сімнадцяти. Для цієї пори року це нові рекорди. Таку аномалію спричинила потужна хвиля тепла, що накрила регіон. Втім, уже наступного дня повітря помітно охололо, хоча температура все ще лишалась вище за середню норму. Загалом, друга половина листопада проходила з різкими коливаннями від теплих днів до швидких похолодань. Суспільне поспілкувалося з аграріями Полтавщини, які відзначили, такі перепади температури можуть впливати на стан озимих культур.
Дивіться, на даному полі це посів е, перші числа вересня, там третє чи п'яте вересня е, проходив посів. Е, В чому біда? То, що в нас аномально теплий листопад і дуже вже почали поширюватися хвороби. Зараз я вам продемонструю. Це вже така хвороба, як септоріоз. Це такі перші його ознаки, та навіть не перші ознаки, вже листок уже все. Він хворий, він уже недієздатний. Це вже втрата врожаю. Ну, я вважаю, що мінімум двадцять-тридцять відсотків. По весні потрібно буде одразу заходити працювати фунгіцидом, ну, тому що зараз немає можливості цього зробити.
Підвищена вологість, рясні опади, тумани та тепла температура повітря є збудниками захворювання культур, розповів агроном.
Тут посів був у нас десятого жовтня, тобто це вже на більше ніж місяць різниця. Ось такі в нас, ось така у нас тут рослинка. Це початок фази кущення. Тут абсолютно здорова рослинка. Є невеликі прояви захворювання, але будемо надіятися, що все-таки вона, будемо так сказати, піде в зиму в гарному стані, перезимує і хвороба ця дуже не пошириться. Абсолютно на всі, на всі озимі культури аномально тепла і волога погода є збудником для захворювань, грибкових захворювань. Абсолютно сто відсотків для всіх озимих це буде негативно впливати. Так що нам потрібно, щоб у нас була гарна зима.
Такі погодні умови є частою проблемою аграріїв і в економічній галузі через необхідне зміщення посівних термінів. Для малих фермерських господарств потрібні кредитні програми з помірними ставками, розповів Суспільному Ігор Ященко.
Щоб ці програми були якраз підготовлені десь в період там, з вересня, жовтня по там, січень-грудень, по грудень-січень. Чому? Тому що це якраз іде основна закупка посівного матеріалу, добрив, захисту для, для рослин. І це ще конкурентна ціна, коли ти ще можеш повибирати, тому що немає такого напливу.
На думку аграріїв, врятувати озимий врожай вдасться лише якщо найближчим часом температура знизиться. За даними гідрометцентру, формування сталого снігового покриву та різке зниження температури на початку грудня не прогнозують. На урожай ярих культур така кількість вологи та опадів може вплинути позитивно. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.